Всіх вітаю, друзі! Сьогодні вирушаємо на нову колекцію до Хумани. Побачимо, що приміряла, що знайшла, що запропоную саме для вас.
All my time I'm waiting you to answer the phone. Nothing seems to happen, but the last stage is gone. I hope somewhere your voice promises less and us more, but still my pillow's on the floor. Anyone could say that we are never assured, for things we're dreaming of are always out of the store. Pages, lot of pages to forget, I'm so bored to say. Call me if you need a hand. Did you ever think I'm a friend?
І ось перед вами моя перша знахідка. Спойлером скажу, що ця річ поїхала зі мною. Буде представлена в моєму інстаграм-магазині. Пряме посилання лишу вам в описі під цим відео. Це справжня курточка пухон жіноча від Mc Kinley. Має каптур, дві бокові кишені, чорну підкладинку. Колір темно-синьо, глянцевий, такий гарний, саме так, як бачить його камера. Наповнення пух-перо ідеальне, дев'яносто пуху, десять пера відповідно. Розподілення на самого наповнювача дуже рівномірне. Тобто після того, як я почистила цю курточку, вона виглядає геть як нова, абсолютно нова річ. Розмір тут L, вказано на бірці сорок два, мені дівчата підказують, що це на наш п'ятдесят два, п'ятдесят шість десь, але орієнтуйтеся по замірах. Дуже вдалим буде поєднання жилетки теж від Mc Kinley, теж пухової. Саме з цією курточкою такий комплект вже буде цілком зимовим. Також лишу вам посилання на рідкісний двосторонній палантин. По складу це котон з віскозою, з одного боку осінні кольори і листочки, з іншого це вже новорічні прикраси, мішура, іграшки і таке інше. Дуже гарний палантин, тоненький, напівпрозорий, як йому вдається абсолютно різні малюнки на обох боках поєднувати, то диво. Цей палантин квадратної форми сто сорок на сто сорок, досить величезний розмір. Час від часу до моїх пошуків додається вже і спортивний одяг. Цей комплект мені дуже сподобався. Синтетика і м'яка, і вдало пружна, з легким компресуючим ефектом. Верх тут був від ейч енд ем, низ не пам'ятаю, то нехай бренд буде лише бонусом при нашому виборі. Далі приміряла сукню від Zara, а хоч вона і обтягуюча, і нібито гарного кольору, як я люблю, але тканинка дуже тоненька, там помітні навіть найдрібніші шовчики на спідній білизні, тому я таку річ вам не раджу.
Дуже маленькою, але гарненькою була ось ця кашемірова знахідка, теж не придбала, бо тканинка збіглася від автограф. А тут я не пам'ятаю, від якого бренду ця сукня. Чорна, проста, не затискала, мені не вистачило довжини, просто приміряла її в комплекті. Зараз ми з вами вже переміщуємося до вагового секонд-хенду, до мережі магазинів British Mix. Розглядала на ексклюзиві ось такий дуже важкий з латуні чи бронзи, надзвичайно якісний флакон для парфумів. Ось ця коричневий колір, це все залито емаллю, використані якісні стразини. Є у цього флакону недолік на горловинці, пошкоджене скло, там можна було б зашліфувати. Також роздивляюся з косметики, ось ця фірма Fuzzy Duck, вона достатньо дорога і надзвичайно якісна, просто у нас не розкручена, недооцінена косметика. Якщо вам буде зустрічатися, купуйте, не пошкодуєте. У матовому склі теж сподобався флакончик також для якихось парфумів. І ось ця чайна пара для тих, хто полюбляє керамічні усілякі вироби. Вона з Англії, написано «Приділи собі трохи часу саме для себе». От цікаво, дівчата, напишіть, чи є у вас своя особиста чайна пара, або та, з якої ви п'єте каву, і більше ні в кого із членів родини немає такої чашечки. От у мене є дві такі чайні пари, вони зовсім різні і тільки-тільки мої. Ну, а от вашим може стати цей чудовий біжутерний браслет від люксового англійського бренду Ted Baker у власній упаковці. Абсолютно новесенький, із паспортом, де зазначено, як доглядати, з якого сплаву зроблений, яке покриття, до речі, навіть пишуть, що воно антиалергійне. І тут використані в самій прикрасі стразини Сваровські, виготовлені в Австрії. Вся інформація є в паспорті до цієї прикраси. До речі, на офіційному сайті зараз такий браслет відсутній в продажу, а у вас є можливість знайти його в описі під цим відео. Зможете розглянути його детальніше і придбати для себе чи у подарунок. Вірте та вкладайте у майбутнє, бережіть себе і лишайтесь мені усі живі й здорові.